От бачите, <laughs> тут якраз перед нами, ну, невеличкий, скажімо так, фрагмент історії радянської фотографії. Три фотоапарата різних, можна сказати, епох. От найперший такий нормальний професійний радянський фотоапарат «Зоркий чотири», ФЕД, Фелікс Едмундович Дзержинський. Да, але ми сьогодні про-, поговоримо про оцю <laughs> дивну машину, фотоапарат «Смена вісім М». Це, як свідчить статистика, наймасовіший радянський фотоапарат, і не тільки радянський. Він занесений в книгу Гіннеса, як рекордів Гіннеса, як наймасовіший фотоапарат у світі. Виготовлено понад двадцять мільйонів штук. У мене така, таке чудо техніки з'явилося в сімдесят другому році, коли я навчався в сьомому класі, працюючи в колгоспі, да, на току заробив, <laughs> заробив якісь там кошти, купив фотоапарат і передплатив популярну тоді газету «Спортивна», спортивну газету. Да. І от такий з'явився в мене фотоапарат, за допомогою якого я зробив найперші знімки. Зараз ми подивимося, що це за машина. Да. Так. Ну, от дивіться, отут нажимаємо, відкривається у нас так. Брюки превращаются, брюки превращаются, превращаются брюки. Бачите, вже не так просто відкрити його. Ніфіга, що ж таке? Бачите, не хоче відкриватися вже. О, відкрився. Да, відкрився. От бачите, тут є навіть касета. Ну, молодим людям треба пояснити, що це таке. Сюди заряджалась плівка, плівка протягувалась на цей механізм. От він. Да. І фотографувалась, да. Фотографував апарат як? Ось дивіться, тут затвор. От. Включаємо затвор. Да. І е, дивимося, дивимося от сюди. Побачили? От там воно мигнуло.
Ото вже значить, що вважайте, що відбувся, відбувся момент зйомки. Да. Отак він перемотувався вручну, вручну. Виставлялась експозиція, бачите, тут просто символи. От сонце, ну, сонце якби під хмарками, такі невелика хмарність, така більша хмарність, от уже це десь така вечірня зйомка. І навіть відстань, бачите, тут теж позначено символами, це, власне кажучи, <laughs> ну, знову ж таки все розраховано для дітей. Один метр, от бачите, вісім метрів. Тут позначено, що ну, тут якийсь пейзаж, от бачите, чотири, ну, почнемо спочатку. От бачите, двійко тут зображено. Це значить, з такої відстані можна сфотографувати там якийсь портрет. Далі в нас іде, от бачите, троє. Написано відстань чотири метри, це означає, що тут можна сфотографувати групу. вісім, от бачите, вісім, можна сфотографувати пейзаж. Ну і далі, це називалось до безкінечності, це вже фотографуй, що ти забажаєш. Ну, така машина коштувала, да, повторюсь, вона п'ятнадцять карбованців на той час. Ну, справді, любий школяр мог щось десь підзаробити або, або взяти гроші у батьків для того, щоб купити отаке диво техніки. На той час це, це справді було диво. Ну, а потім уже пішли інші, пішли інші фотоапарати. Ну, по них, про них ми поговоримо в наших наступних випусках.